Тепер ви можете ознайомитись з інтерфейсом мого веб-сайту. Інформація на сайті знаходиться у окремих секціях для зручності. Між секціями легко перемикатись за допомогою верхнього меню. Також на сайті присутній інформаційний таймлайн, за допомогою якого можна зрозуміти, як просувалась розробка телескопу. У кінці сторінки знаходиться галерея знімків, зроблених Веббом. Галерея розроблена мною, використовуючи мову JavaScript. Веб-ресурс також має англомовну сторінку з інформацією мовою оригіналу.